Друзі, маємо просто неймовірно велику кількість короткого тюлю від тридцяти сантиметрів до двох метрів висотою. Ось, наприклад, зараз покажемо вам кілька варіантів тюлю висотою метр шістдесят. Ось цей тюль, що завішаний, має таку гарну лаконічну стриману е, смужку. Жакардовий. Дуже гарно виглядає на віконечку. Ось цей тюль йде в павутинку, посередині і понизу такі гарні цікаві завитки. Ось ця модель тюлю має таку структуру, понизу ось такі зубчики. Ось цей варіант тюлю має гарні такі мережені вставочки посерединці і понизу. Ось цей тюль має дуже такий гарний ажурний візерунок.